Скоро вже буде Пасха, треба запарювати м'яско. На дачі. А може ви нас до Козина довезете? Я кажу, <laughs> може і довезу. То хворі швиденько виздоравлюйте. Пийте малину. Пігнали. Йоу, всім привіт! Я вижив. Так, коротше, давно мене не було щось в ефірі, я дуже хворів, потім ще раз хворів, і так 2 неділі, коротше, мене не було. Тут я трошки, бачите, такий якийсь бліденький, це ще після тої хвороби. Так що, коротше, все, нормально, пігнали далі, жмемо педалі, будемо знімати новий відосик, нову серію нашого серіальчику, як ми вийшли з хвороби, з тої кризи і знову починаємо працювати. Так що сьогодні будемо щось робити. Це прикол. Що ще сказати? А, що скоро вже буде Пасха, треба запарювати м'яско. Ви вже запарили м'яско? Всіх з Пасхою, до речі. Тому ми пігнали робити каси. Подивимось, що з цього буде. Їдемо робити заказ по болту, тому що він 89 гривень і це на карту, і це ми відробимо гроші, що ми повинні болту. Тому працюємо зараз просто на те, щоб, коротше, віддати гроші болту. Так що поїхали.
A few moments later.
Так, ну що, коротше, я прибув по болту, трішечки стало жвавіше і прийшов новенький заказик, теж за 90 гривень, не дуже весело, але ми чекаємо на клієнта. Коротше, щось оживлення пішло, дождик пішов, люди почали якось рухатись, це прикольно, ще 90 гривень в день. Є, пігнали. Так, в натурі щось робота пішла дуже жвавенько. Ми зараз їдемо на вокзальчик і там замовлення вже навіть за 118 гривень. Вже щось вирісовується покраще. Тому, блін, це прикольно. <laughs> Так, ну що, коротше, ми приїхали на вулицю Феодосіївську за 118 гривень. Запачкали штани.
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
І, коротше, зараз взяли наші любимі закази уклон, щоб ти був жив і здоров з такими заказами за 61 гривню. Тому що ми робимо? Пігнали робити цей сумасшедший заказ. Так, ну що, ми знайшли заказик за 213 гривень. Пігнали.
Так, коротше, ну що, ми зробили заказ, заробили 400 гривень і стоїмо, шукаємо нове замовлення. Коротше, ну дуже важко працювати після того, як неділю хворів. І це не прикольно, звісно, хворіти. Коротше, не знаю. Заказів поки щось немає. Немає, але це й не дивно. Чому? Тому що драйверів більше, ніж райдерів. <laughs> Так, ну що, робити прикольно заказ за 70 гривень по комфорту і мати чай ще 70 гривень. Це круто. І до нас прилітає суперський заказ, як завжди, по мінімалкам. 77 гривень. Ай, Новопечерські Липки. А що робить? Треба їхати. Приїхав я на Новопечерські Липки, і мені новий заказ прийшов з Новопечерських Липок на кудись ще. Поїхали.
2,000 years later.
Так, ну що, коротше, я щось там наговорив фігні якоїсь і не зняв, тому що зайшов зразу мій райдер. Коротше, зробили замовлення дуже смішне. Десь 900 метрів, чи скільки там, я не знаю. Нема навіть, мабуть, кілометра. Він заплатив 91 гривню, за що йому дуже вдячний. Ось вам я покажу. А, ні, 3 кілометри, тому що, да, ми трошки об'їхали там. Коротше, 91 гривню, да. От прикол. По статистиці в нас яка фігня. По уклону ми заробили 665 гривень. По болту ми заробили 200 гривень. І перше наше замовлення було 500 гривень. Якось так, на годиннику вже 5:30. Але таке собі кіно, чесно вам скажу. Хотілося б трошки побільше. Ну, дуже, дуже складно працювати після такої довгої паузи, тому я навіть не знаю, що вам сказати. Для мене це все гоніво. 1500, 1500, 1500 ми вже маємо. Є! Це особливий сьогодні хороший вже рекорд, тому що вже трошки до мінімалки вже підходимо. Мінімалочка скоро вже буде. Але ні, треба заробити на оренду тачки за 2 дні, тому що я, коротше, <laughs> ніхіра не робив. Хворів, морів, і, коротше, нічого не мав. Нічого не мав. І тому сьогодні день відробітку. Відроблюю карму свою, блін.
Але наступну неділю, коротше, буде рвань! Буде рвань наступної неділі. Коротше, за 2 неділі дуже багато ідей в мене з'явилося, що можна зняти, підзняти, якихось прикольних двіжух. Тому, коротше, головне наступну неділю попрацювати, щоб відпрацювати оті 2 неділі якось. Тому що, ну, типу, ви розумієте, да, що скільки уйшло грошей на машину, а я ніфіга не робив. Ну що, Болт нам дав заказ. Ми дуже щасливі. Уху!
A few moments later.
А ми приїхали на дачу. На дачі тось. Блін, за 180 гривень, до речі. На Осокорки приїхали. А тепер будемо якось звідси двігатися далі. Ура! Наконец-то не пройшло і півгодини, ми знайшли заказ. Є, ми вибираємося з цих дач. Я їду на дачу, капець. На дачі. Все, виїхали ми з дач, дали нам 200 гривень по тарифу і 60 гривень чаю. Все-таки сьогодні чай. Чай сьогодні не кофе. Ну що, чекаємо нових замовлень. Його, вже прийшла майже ніч, 8 година. Блін, я як завжди попадаю в веселі ситуації. Ну що робить? Таке життя. Коротше, доїхав я до Лісової, як вам там казав. Із Лісової беру заказ. Беру, коротше, я замовлення. Сідає до мене жіночка з дитиною і з малою дитиною. І, коротше, везу я їх на автостанцію Видубичі. Їдемо ми з ними на автостанцію Видубичі, по Болту, до речі. І там такий тариф, типу, 150 гривень. Ну, ми їдемо, їдемо, і починається такий дощара, я відповідаю, просто мега дощ. В Києві просто розрив. І, коротше, ми доїжджаємо до метро Видубичі. І вона мені каже, а може ви нас до Козина довезете? Я кажу, <laughs> може і довезу, коротше, ну давайте подивимося, скільки буде то всього коштувати. Вбиваю я в програму Козин, і мені вибиває тариф, типу, 500 гривень. Я кажу, ну дивіться, 500 гривень, коротше, що <laughs> робимо? Вона каже, ні, ну це щось дуже багато, туди-сюди. І я кажу, ну а що робити тоді? Вона каже, ну в нас там типу маршрутка за 150 гривень. Я кажу, ну коротше, давайте за 250 Не вашим, не нашим. Я просто по Сібесу проїдусь, відіб'ю паливо, трошки посиджу в козині, подихаю козинським повітрям і поїду, напевне, десь, коротше, додому звідси. Тому що, ну, я не думаю, що я звідси <laughs> якось зможу поїхати без 20 десять. І так воно і є, я відвіз людей, ну, люди дуже зраділи, тому що вони за 250 гривень, навірно, ніколи не їздили в таку погоду. Але що робити? Треба робити і добрі, напевне, речі, тому що воно якось інакше повернеться мені, але, ну, типу, ну, зробив вроді добру справу, і це дуже прикольно. Хтось може сказати там чи написати, можна і безплатно, можна безплатно, але не тоді, коли ти 2 неділі, коротше, провтикав і 7 тисяч гривень заплатив за оренду і нічого не заробив. Тому взяв я ці 250 гривень, щоб завтра заправитися як треба. В общем, коротше, на болті ми чистими заробили 569 гривень. На уклоні ми заробили 901 гривню. Чаю нам дали 200 десь 40 гривень. Нам повезло, тому що був дощ, там були мінімальні закази, і нам залишали то чаю. І це прикольно. Тому, виходить, картина маслом така в нас. 2450. <laughs> Це вообще сльози.
All around me are familiar faces.
Київ, коротше, червоний. Київ, реально, дивіться. Оце як я люблю. Оце Київ. Оце я. І так само на уклоні, блін. <laughs> Оце Київ. Оце я. Боже, зроби чудо якесь, дай мені якесь замовлення, щоб я звідси кудись, блін, подівався. Ну, коротше, блін, сидимо, мріємо. Все. 2450 і на тому дякувати Богу. Живі, здорові, може, ще повезе. <laughs> Так, ну що, коротше, так і сталося, як гадалося. Я поїхав додому до свого села, так, порожняком. Але не все гроші, коротше. Зробив нормальну справу, довіз людей. Як для першого <laughs> свого дня після двохнедільного перериву, коротше, нормально. Заправився на 500, з'їв хот-дога, з'їв шаурму і, коротше, 900 гривень майже. Хтось скаже, що за сльози, що за сльози, а для нас нормально, коротше. Тому до завтра, коротше. Завтра буде, я надіюсь, веселіше. Все, обнімаю, цілую. До зустрічі. Дуже важко працювати після того, як неділю хворів. І це не прикольно, звісно, хворіти. Хто хворіє, швиденько виздоравлювати. Пити малину.